Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Вітаю! Мене звати Божена, я студентка Тернопільського вишу і сьогодні я розповім про тернопільську погоду на шістнадцяте червня. У Тернополі шістнадцятого червня протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Дощ йтиме весь день, а до вечора може стати сильнішим. Температура повітря вдень плюс сімнадцять-двадцять градусів, а вночі сімнадцять-вісімнадцять градусів тепла. На Тернопільщині шістнадцятого червня протягом усього дня погода буде похмурою. Дощ йтиме вночі, але ще до приходу ранку закінчиться. У другій половині дня він відновиться з меншою силою, поступово набираючи її ввечері. Температура повітря вдень плюс вісімнадцять-двадцять два градуси, а вночі сімнадцять-вісімнадцять градусів тепла. Бажаю вам посмішок, тепла і побільше обіймів. <laughs>
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.